Друзі, всім привіт! Супер надходження в Аврорі, сковорідки, дошки, кухонний інвентар. Запрошую до перегляду. Новинка вразила, чашка керамічна Сіякі з різдвяним дизайном на лижах. Є різні малюнки, різні кольори, сто дев'яносто дев'ять гривень. Шикарна новинка, декор різдвяний металевий, віночок з лед гірляндами, в коробочці дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Набір форм для печива, метал, фігурні, чотири штуки на блістері, різні форми сто дев'ять гривень. Набір форм для печива, метал, фігурні дев'ять штук, шістдесят дев'ять гривень. Набір форм для печива, метал, різдвяний, три штуки, сімдесят сім гривень. Форма для випікання силікон, зелені ялинки, шість штук в листі, вісімдесят вісім гривень. Іграшка слайм Лавін Вінтер сто тридцять мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. По акції іграшка слайм з блискітками Ловін, сюрприз двісті десять мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Супер новинка, набір подарунковий Бескіс, чашка порцелянова з шоколадною бомбочкою з маршмеллоу. двісті дев'яносто дев'ять гривень за набір. Гарна новинка цього року, набір косметики декоративної Ловіт Адвент календар триста дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі зараз акція. Пательня для млинців, алюміній, везер, діаметр двадцять сантиметрів, мармур двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштувала триста сорок дев'ять. Гарна новинка, прес для картоплі, нейлоновий, чорний з червоним, алмо шістдесят чотири гривні. Знову в Аврорі ложка шумівка кухонна, метал шістдесят дев'ять гривень. Новинка й зараз акція, серветка настільна порційна, кругла, малюнок сніжинки, є різні кольори, тридцять дев'ять гривень, коштувала сорок дев'ять. Гарна новинка, форма для випікання хліба силікон. Цікаві кольори, зелений, рожевий, фіолетовий, дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання силікон з ручками, алмо кругла, Гарні кольори сто дев'ять гривень. Форма для випікання силікон, кругла хвиляста, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, зелений, фіолетовий, рожевий колір сімдесят сім гривень. Набір форм для випікання силікон міні три штуки двадцять дві гривні. Ложка кухонна силіконова однотонна, фіолетовий, рожевий, зелений колір, трендові кольори шістдесят дев'ять гривень. Пакети майка номер сорок три, сто штук в рулоні сорок чотири гривні. Пакети поліетиленові зіп з застібками істок сто штук в паці двадцять на двадцять п'ять, розміри сто вісімдесят дев'ять гривень. Пакети поліетиленові сто штук істок з застібками десять на дванадцять сантиметрів розміри сорок дев'ять гривень. Набір для запікання Фрекен Бок, фольга алюмінієва п'ять метрів, рукав два метри, плюс подарунок шістдесят дев'ять гривень. По акції пергамент для випікання силікон з диспенсером Фрекен Бок п'ятдесят штук в коробці вісімдесят вісім гривень. Папір для випічки Лігнум Професіонал коричневий п'ятдесят метрів сто сорок дев'ять. Плівка харчова Матадор двісті метрів двісті дев'яносто міліметрів сто тридцять дев'ять. По акції плівка харчова триста шістдесят п'ять, сто метрів сорок сім гривень. Фольга алюмінієва для запікання триста шістдесят п'ять, десять метрів двадцять дев'ять гривень. Пергамент для випічки силіконізований Оптималь п'ять метрів тридцять дев'ять гривень. Пергамент для випічки Фрекен Бок, силікон, круглий, діаметр тридцять шість сантиметрів, двадцять аркушів вісімдесят вісім. Плівка харчова з ножем слайдером Оптималь сто двадцять метрів, в коробці сто дев'ять гривень. Пакети майка триста шістдесят п'ять, номер тридцять шість, сто штук двадцять чотири гривні. Пакети майка Фентезі Хоме універсальні двісті штук в упаковці п'ятдесят дев'ять гривень. Пакети майка Оптималь номер сорок, сто штук в упаковці тридцять чотири гривні.
Новинка брелок для ключів, м'який капібара в асортименті сорок чотири гривні. Чудова новинка, панель декоративна, самоклеюча, мармур, розміри шістдесят на шістдесят сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Класнюча новинка, декор новорічний на підставці. Хо-хо в асортименті шістдесят чотири гривні. Чудова новинка, свічка для торта фігурна космос. Різні форми тридцять чотири. Прикраса ялинкова. Дівчинка Янгол сорок дев'ять. Набір прикрас ялинкових, бурульки три штуки в упаковці п'ятдесят п'ять. Наклейка новорічна на скло, мірку в асортименті сімнадцять. Іграшка м'яка різдвяна, тваринка триста дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка пес патрон сто дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча новинка. Іграшка м'яка, коник. Символ року двадцять двадцять шість, в асортименті колір сірий коричневий сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції підсвічник скляний округлий з візерунком, чорний золотом сімдесят сім гривень. Новинка свічка декоративна кругла в скляній ємності з декором шістдесят дев'ять. Набір свічок для сервірування столу в упаковці дві штуки, білий рожевий колір вісімдесят вісім гривень. Додаткові знижки з тринадцятого листопада: слайси курячі сушені, рябчик, соєвий соус сімдесят чотири. Кава розчинна, без кофеїна Якобс Монарх сто сорок п'ять гривень. По акції напій кави розчинний Мак кофе, салонна карамель дев'ять гривень.
Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком гострої курки чотирнадцять гривень. Новий смак вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком смаженої курки шістнадцять. Вермішель рисова швидкого приготування не гостра, смак курки дванадцять. Новинка в Аврорі папір рисовий для приготування спринг-ролів. Іпон п'ять листів сорок чотири гривні. Чай чорний цейлонський Мономах з бергамотом шістдесят штук, паці дев'яносто дев'ять. Чай листовий, розсипний вищий гатунок, лісова ягода, саусеп сорок дев'ять гривень. Чай трав'яний, чайна родина двадцять штук, ромашка, м'ята в асортименті дев'ятнадцять. По акції з тринадцятого листопада чай чорний розсипний Ахмат, Граф Грей п'ятдесят чотири гривні. Знову в Аврорі десерт глазурований Конті Бонжур сто шістнадцять грам. В асортименті полуниця з вершками, класік шістдесят чотири гривні. Блокнот опять на застіпці з принтом панда сто дванадцять аркушів, колір в асортименті сто дев'ять гривень. Блокнот щоденник, датований Економікс двадцять двадцять шість, сто сімдесят дев'ять гривень. Блокнот на застіпці з кишенями дев'яносто шість аркушів, колір в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Блокнот дитячий на спіралі з принтом капібара сімдесят сім гривень. Блокнот на спіралі з прозорим чохлом для канцелярії вісімдесят вісім гривень. Блокнот на спіралі дитячий, пляшка з ручкою в наборі вісімдесят вісім гривень. Блокнот опять дитячий на магнітній застіпці, котики дев'яносто шість аркушів, сто дев'ятнадцять гривень.
Новинка набір тіста для ліплення з формами різдвяний триста дев'яносто дев'ять. Набір фарб парафінових пастельні кольори шість штук дев'яносто дев'ять. Набір тіста для ліплення лавін тридцять кольорів сто двадцять дев'ять гривень. Набір пластиліну для ліплення повітряного вертеп вісім стіків сімдесят сім гривень. Гарна новинка набір для створення прикрас. Намистини, підвіски великого розміру, рожевий колір двісті сорок дев'ять гривень. По акції набір декору для рукоділля ягідки шість штук, жовтий рожевий колір двадцять чотири гривні. Набір декору для рукоділля, квіти, різні кольори дев'ятнадцять. Класнюча новинка, набір гілочок для рукоділля, евкаліпт, шість штук, зелений колір двадцять дев'ять. Нитка біжутерна для рукоділля Craft Time. В асортименті різні кольори двадцять дві гривні. Стрічка для рукоділля з люрексом Craft Time двадцять дві гривні. Новинка набір інструментів для скраббукінгу дев'яносто дев'ять. Стрічка репсова для рукоділля вісімнадцять метрів двадцять дев'ять гривень. Знову в Аврорі світильник настінно-стельовий круглий Ерка Е двадцять сім, білий колір дев'яносто дев'ять гривень. Шикарна новинка, дошка кухонна кругла, малюнок мармур, в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Новинка дошка кухонна пластик, синій колір, прямокутна, сорок дев'ять гривень. Гарна новинка менажниця для закусок дерев'яна, кругла, двісті двадцять дев'ять. Знов на полицях качалка для тіста дерев'яна з ручками тридцять дев'ять гривень.
Ложка столова з різьбленням двадцять чотири. Виделка столова з різьбленням двадцять чотири гривні. Ложка кавова з довгою ручкою сімнадцять. Точилка для ножів на блістері метал шістдесят чотири гривні. Знову на полицях ключ для відкривання банок чотири в одному, червоний колір сорок чотири гривні. Ніж кухонний на блістері, чорний колір шістдесят дев'ять гривень. Ніж кухонний для хліба, металевий з чорною ручкою шістдесят дев'ять. Ніж кухонний для м'яса Флоріна Антон шістдесят дев'ять гривень. Ніж кухонний універсальний нержавіюча сталь, пепер метал одинадцять і чотири сантиметра сто сімдесят дев'ять. Гарні новинки, шумівка кухонна нейлонова, чорний з червоним п'ятдесят п'ять гривень. Аполлонний кухонний нейлоновий, чорний з червоним алмо на блістері п'ятдесят п'ять гривень. Ніж кухонний густо класік шеф двадцять три сантиметра сто дев'яносто дев'ять гривень. Ніж кухонний для овочів Венсент Фієста дев'ять сантиметрів сто дев'ять гривень. Лопатка кухонна дерев'яна, розміри триста на п'ятдесят п'ять міліметрів дванадцять. Молоток кухонний, металокераміка, чорний колір п'ятдесят п'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім приємного дня, доброго настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.